Відкривши Guardian сьогодні, точніше британський Guardian, ми бачимо, що безлад на Сході, який ми спостерігали вчора з замиранням серця, він продовжується. І, власне, не буду переповідати весь сенс цієї статті, тому що, в принципі, всі ті факти, які наводять журналісти, вони українському читачеві відомі. Мені здається, що єдине, що насправді цікаво для нас, це зробити певні висновки, які абсолютно логічним образом приходять британським журналістам, коли вони спостерігають за подіями у Луганську, у інших містах Сходу країни, про те, що центральний уряд, він, в принципі, безпорадний у ситуації, коли, власне, Схід України, він втрачає контроль. Можна довго намагатися пояснювати, яким чином відбувається те, що відбувається, чому міліція Луганську абсолютно безпорадна і цілком, я би сказав, спокійно здає будівлі, не реагує на ті речі, на які вона має реагувати, чому вона не готується до відвертих терористичних актів. Ми можемо ще говорити про відносно мирне захоплення, можливо, державної адміністрації, але фотографії, відео, вони досить чітко вказують, що біля будівлі Луганського МВС люди були з автоматами, і вони явно не виглядали мирними протестувальниками, які виражають своє незадоволення чимось, і які вломилися в будівлю через своє там незадоволення діями міліціянтів. Це дуже було схоже насправді на певну, в тому числі, спробу захоплення. Про це повідомляють також і західні ЗМІ. Але це, знову ж таки, честі Києву не робить. Тобто ми вже ж можемо казати, які вони ці люди погані, що в них є автомати, і вони не мирні, і вони не пацифісти, і не інтелігентні, і не співають пісень, і так далі, і тому подібне. Але ми чітко бачимо, що українська влада поки що не здатна взяти ситуацію під контроль. І, знову ж таки, не впевнений, що це сильно допоможе сепаратистам, бо я все ж таки залишаюся прихильником ідеї того, що без введення російських військ подібні акції, вони швидше приречені на провал і можуть навпаки лише зробити місцеве населення більш злим і ще менш підтримувати те, що відбувається, бо для них це хаос і безлад. Але з іншого боку, ми маємо зрозуміти, що і для центрального уряду нового українського це також нічого доброго не приносить, тому що принаймні військове вторгнення завжди можна виправдати і сказати, що ми більш слабка держава, в нас не така сильно розвинута армія, і тому з боями здати якісь території, ну, знову ж таки, честі не зробить, але принаймні це зрозуміють. Але коли ми спостерігаємо за такою безпорадністю саме у діях, в тому числі і з українськими громадянами, ми маємо зрозуміти, що, ну, уявімо собі, що навіть 10% людей, які брали штурмом Луганське МВС чи будівлю облдержадміністрації, були російськими провокаторами. Уявімо собі, я не знаю, в мене немає точних даних. Але 90% в такому випадку були то українцями. Міліціянти, які без бою здають адмінбудівлі, вони то точно не російські, в них російських паспортів немає.
Поки що.
Поки що. Тому виникає знову ж таки питання, наскільки це громадяни і реальними є громадянами України, наскільки вони взагалі, наскільки потрібен їм український паспорт. В цьому є, як ми бачимо, величезні сумніви. І, власне, всі ті речі, про які ми говоримо, про автомати, про активістів, 3000 активістів нарахували, активістів, знову ж таки, це словами Guardian, нарахували вони біля райдержадміністрації у Луганську. Тому це досить велике місто, 465 тисяч осіб там проживає, тому мені все те, що там відбувається, насправді вкрай не подобається, і я не впевнений, що можна роздавати якісь оцінки конкретні, але ми бачимо, що ось насправді контролювати поки що владу у цих регіонах Києву не вдається. І це, на жаль, один з найголовніших висновків, які роблять британські журналісти. Це не українські, не російські. Тобто ми маємо зрозуміти, що український уряд там зараз сприймає досить скептично і певним чином бачить, що він знесилений.